Всім привіт! Створимо гру в Scratch, в якій вам потрібно буде розвинути свою інтуїцію. Для цього вам потрібно буде пройти по полю, на якому є три міни, і не пройтися по жодній міні. Якщо наступите на міну, то зрозуміло, все буде добре, ви просто можете розпочати спочатку. Отже, розвиньте свою інтуїцію. Давайте розпочнемо. Іти по полю у нас буде котик. Давайте спочатку зробимо так, щоб він міг рухатися, коли ми натискаємо клавіші ліворуч, праворуч, вверх, вниз. Наша гра буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо на зелений прапорець. Отже, в область коду з групи події додаємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. А далі нам потрібно постійно перевіряти, чи натиснуто на деяку клавішу. Отже, для цього нам потрібний цикл завжди. Далі перевіряємо, чи клавішу натиснуто. Якщо, і ось даний шестикутник потрібно вставити умову, чи клавішу натиснуто. Переходимо в датчики, додаємо клавішу, відкриваємо список, стрілка праворуч. Якщо стрілка праворуч натиснуто, то нам потрібно перемістити котика праворуч. Ну, давайте можна взяти, перемістити на десять кроків. Але для того, щоб котик знав, що йти саме праворуч, тоді нам потрібно буде його повернути в напрямку праворуч. дев'яносто це якраз є праворуч. Ну, якщо ми перейдемо на вкладку образи, бачимо, для нього є два образи. Можна зробити так, ніби він рухає ногами. Для цього додаємо наступний образ. Давайте перевіримо. Є. Давайте тільки зменшимо котика. Так, він завеликий, встановимо розмір, давайте п'ятдесят. Аналогічно у нас для стрілки ліворуч. Повертаємо вже його ліворуч і вверх-вниз. Бачите, коли він рухається ліворуч, то стає догори ногами. Це нам не потрібно. Отже, на самий верх, перед завжди, додамо стиль обертання зліва направо.
І нехай котик починає рухатися з нижнього лівого кутка, і потрібно буде йому дойти до верхнього правого кутка. Помістимо його сюди і з групи рух додамо перемістити в ікс ігрек. Там, де зараз у нас котик, то за замовченням будуть такі координати. У вас може трошки відрізнятися. Тепер він у нас вже рухається. Тепер додамо міну. Можна її намалювати. Якщо ми оберемо спрайт, то міни, звичайно, тут немає. І я, щоб не малювати, давайте додам її з бол. Перейду на образи. Так, це в нас все видалю. Виберу гумку. Давайте тільки зменшу. І ніби я ось так повидаляю. Бачите тепер, як воно буде, тільки зафарбую в інший колір. Виберемо банку з фарбою, колір нам потрібний чорний. Ось так. Нехай такого розміру і буде, хочете, можете зменшити. Ну і ми ще зробимо так, що коли котик торкнеться міни, колір міни нехай давайте зміниться. Давайте я здублюю цей образ правою кнопкою ось тут, контекстне меню, що відкрилося, вибираємо дублювати. Ну і просто зміню колір ось на червоний. Тепер вибираємо ось тут міну, для неї гра буде також розпочинатися тоді, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і нам потрібно перевірити, чи ось цю міну, давайте тільки її перейменуємо, назвемо міна один, тому що в нас їх буде три. Нам потрібно постійно перевіряти, чи котик її торкнеться. Отже, завжди, якщо торкається, відкриваємо список, ну і котик у нас, бачите, називається спрайт один. Тоді, зрозуміло, гра припиняється. Зупинити все. Ну, але ще давайте додамо якийсь звук, щоб було чути, що ми наступили на міну.
Давайте послухаємо цей звук. Взагалі-то можна і змінити. Хочете, додаєте якесь інше, але може таке й залишатися. Для цього випадку у нас нормально. Ну і зрозуміло, у нас має змінитися образ на інший. Має бути міна вже червона. Так, він у нас називається бал два, да? Так. Ну, але коли гра розпочинається, у нас міна має бути чорною. Встановлюємо її чорною. Звук є, стає червоною. Зрозуміло, ми зараз міну бачимо. Потім ми зробимо так, щоб її не буде видно. Зробимо її насправді таким чином, що просто замалюємо сцену в чорний колір. І чорна міна на чорному колі просто не буде видно. Ну і нам потрібно міну перемістити якусь випадкову точку на сцені, щоб ми не знали, де вона знаходиться. Тут взагалі-то є перейти до випадкова позиція, але може так статися, що міна зразу стане ось тут. І ми зразу програли. Інтуїція нам вже тут не поможе. Або фініш у нас буде ось тут, стане ось тут. Через це ми зробимо так, щоб міна ось на цьому, біля лівої межі і біля правої межі, просто там не ставала. Додамо перемістити в X, Y. І щоб вона не ставала, додаємо випадкове якесь X і випадкове Y. Ліва межа сцени у нас буде мінус двісті сорок. Так, давайте поставимо ось тут. І бачите, X зараз мінус сто шістдесят. Тому мінімальне значення поставимо мінус сто шістдесят по X. Ну і тоді справа буде відповідно нехай сто шістдесят. Права межа, максимальне значення це двісті сорок. Ну а по Y вже таких обмежень можна не ставити. Нижня межа це мінус сто вісімдесят. Це вертикальна вісь. А максимальне це сто вісімдесят. Так, бачите, міна тепер кожного разу стає в іншій якійсь точці.
Тепер нам потрібно зробити так, що коли у нас дійде котик сюди, сказати, що у вас хороша інтуїція. Додамо сюди якийсь текст, фініш, зробимо це окремим спрайтом, наводимо на обрати спрайт, вибираємо малювати. І ось тут є інструмент текст. Поставимо сюди. Для даного спрайта назвемо його фініш. Ніякого коду не буде. Але вертаємося до котика. І для нього додамо ще код. Коли зелений прапорець натиснуто, ну і чекаємо, поки котик не торкнеться фінішу. Чекати, поки торкається, ми його назвали фініш. Ну, якщо торкається, нехай він скаже: ура, я дійшов, в мене чудова інтуїція. Нехай говорить протягом двох секунд, і зрозуміло, після цього також гра припиняється. Зупинити все. Так, все з'являється, але бачите, після цього котик все одно може ходити. Якщо ви продовжуєте ходити, можна все одно знайти міну. Чому так? Тому що поки в нас протягом двох секунд не буде сказаний ось цей текст, гра не зупиняється. Давайте це обійдемо. Так, продублюємо це. Також чекаємо, поки торкається фініш. Ну і щоб він не міг ходити, котик, ми зробимо так, щоб він завжди був в ось цій точці. Переміщаємо в X Y. Так, бачите, я намагаюся йти, а він вже не йде. Правда, ногами він все одно рухає. Давайте зробимо, щоб він і ногами ще не йшов.
Поставимо, щоб у нас постійно був ось такий образ. Так, тепер ще й ногами не йде, може тільки повертатися ліворуч, праворуч. Так, це є. Тепер нам потрібно ще зробити дві міни правою кнопкою по міні. І в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо дублювати. І бачите, дана міна скопійована, продубльована, і весь код для неї також продубльований. А весь код для всіх мін буде однаковий. Ну і тепер залишилося замалювати сцену. Клацаємо по тло. Вибираємо тло, виберемо прямокутник, чорний колір. Тоді я робив повзунки ось так. І замальовуємо. Бачите, чорна міна на чорному тлі просто не видно. Давайте спробуємо. Визначимо свою інтуїцію. Попався. Дійшов за третім разом. Ну, я надіюся, у вас інтуїція краща, і ви кожного разу будете доходити без перешкод. Єдине, що можете ще додати, так це, щоб програвався якийсь звук. Давайте так і зробимо. Беремо відтворити до звуку до кінця, але, зрозуміло, нам не підходить. Переходимо на звуки, додаємо. Я додам ось такий. Вертаємося до коду, відкриваємо список і вибираємо потрібний звук. Тепер давайте ще назвемо даний проєкт і збережемо на комп'ютері.
Гра створена. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!